Привіт, наші маленькі друзі! Вітаємо на каналі Добранічні історії. Сьогодні ми розповімо вам чарівну казку про трьох братиків-поросят, які вирішили збудувати собі власні будиночки. Жили собі на сонячній галявині, оточеній квітами та м'якою травичкою, троє веселих поросят – Наф-Наф, Ніф-Ніф та Нуф-Нуф. Вони дуже любили гратися, бігати наввипередки та лежати на сонечку, мріючи про затишні домівки, де було б тепло і безпечно. Одного чудового ранку, коли перші промінчики сонця торкнулися землі, найстарший братик Нуф-Нуф сказав: «Друзі, час нам збудувати власні хатинки, щоб кожному було комфортно відпочивати після веселих ігор».
Наймолодший братик Наф-Наф був дуже нетерплячим. Він хотів якнайшвидше закінчити роботу і знову піти гратися. «Я збудую будиночок із соломи», – весело вигукнув він. «Вона золота, м'яка і пахне літом. Це буде найшвидше». Він зібрав великий оберемок сухої блискучої соломи, яка так приємно шаруділа в його лапках. Навколо літали метелики, а у повітрі стояв солодкий аромат польових квітів. Наф-Наф уявляв, як лежатиме у своїй солом'яній хатинці, слухаючи спів пташок і відчуваючи тепло сонечка крізь тонкі стіни. Він працював швидко та радісно, наспівуючи веселу пісеньку про літо і сонце. Середній братик Ніф-Ніф вирішив, що його будиночок буде трохи міцнішим. «А я збудую свій дім із гілочок», – сказав він. «У лісі їх так багато, і вони такі гарні та гладенькі». Він побіг до сусіднього гаю і почав збирати тонкі, але гнучкі гілочки. Деякі з них ще мали маленькі зелені листочки, що робило їх схожими на чарівні палички. Ніф-Ніф старанно складав гілочку до гілочки, переплітаючи їх між собою, наче плів затишне гніздечко. Йому подобалося торкатися теплої кори та вдихати свіжий лісовий аромат. Він уявляв, як затишно буде сидіти всередині, коли на дворі йтиме теплий літній дощик.
А найстарший і найрозсудливіший братик Нуф-Нуф підійшов до справи дуже серйозно. «Я хочу, щоб мій дім був справжньою фортецею, найтеплішою і найнадійнішою», – промовив він. «Я збудую його з цегли».
Він знайшов неподалік глину, зробив з неї акуратні цеглинки і залишив їх сохнути на сонечку. Це була довга робота, але Нуф-Нуф не поспішав. Він терпляче чекав, поки кожна цеглинка стане міцною, наче камінчик. Він уявляв, як у його домі горітиме камін, а на вікнах виситимуть гарні фіранки. І всім його братам буде там затишно і тепло в будь-яку погоду. Наф-Наф закінчив свою роботу першим. Його солом'яна хатинка вийшла дуже милою, схожою на золотистий стіжок сіна. Він зробив у ній м'яку постіль із сухої трави і задоволено простягнувся на ній. «Як чудово!» – подумав він. «Тепер можна відпочивати і ні про що не турбуватися». Сонечко заглядало крізь солом'яні стіни, створюючи всередині гарні візерунки світла. Наф-Наф заплющив очі і почав дрімати, слухаючи дзижчання бджіл і шелест листя. Він відчував себе щасливим і захищеним у своєму маленькому, але такому затишному солом'яному будиночку. Раптом на галявину прилетів легенький вітерець-пустунець. Він любив гратися і вирішив подивитися, хто це збудував таку гарну хатинку. Він тихенько підлетів до солом'яного будиночка і лагідно подув. Ху! Соломинки весело зашаруділи й затанцювали. Кілька найлегших злетіли в повітря і закружляли, наче золоті метелики. Наф-Наф прокинувся і засміявся. Це було схоже на лоскотки. «Привіт, вітерцю!» – гукнув він. Але його будиночок трохи розсипався. «Мабуть, солом'яний дім не дуже міцний для ігор», – подумало поросятко і побігло до брата Ніф-Ніфа. Тим часом Ніф-Ніф теж закінчив свою хатинку з гілочок. Вона виглядала як великий кошик і дуже гармонійно вписувалася в лісовий пейзаж. Він прикрасив вхід ромашками і влаштувався всередині, з гордістю оглядаючи свою роботу. «Мій дім точно міцніший за солом'яний», – подумав він, коли до нього прибіг Наф-Наф. Вони разом сіли в будиночку, розповідаючи один одному історії. Навколо пахло лісом і свіжістю. Гілочки створювали приємну тінь, захищаючи від спекотного сонечка.
Братикам було дуже весело і затишно разом у новому будиночку з гілок.
Вітерець-пустунець помітив і другий будиночок та вирішив погратися із ним. Він набрав у свої невидимі щічки трохи більше повітря і подув сильніше. Фух, фух. Будиночок із гілок захитався, заскрипів, але встояв. Листочки на гілках затріпотіли, наче аплодуючи його стійкості. Поросята всередині відчули, як їхня хатинка гойдається, ніби на гойдалці. Це було навіть весело, але трохи хвилююче. «Ого», – сказав Ніф-Ніф, – «цей дім міцніший, але для сильного вітру він все ж не підходить. Ходімо до Нуф-Нуфа, його будинок точно найміцніший».
А Нуф-Нуф якраз закінчував свою роботу. Його цегляний будиночок стояв міцний і надійний, із гарним димарем на даху. Він старанно виклав останню цеглинку і задоволено подивився на свою працю. Двері були з міцного дуба, а вікна мали товсте скло. Він не просто будував дім, він створював справжній затишок, місце, де завжди буде тепло і безпечно. Нуф-Нуф зайшов усередину і відчув приємну прохолоду після спекотного дня. Він був дуже гордий, що не полінувався і доклав стільки зусиль. Він знав, що його праця не була марною.
Саме в цей момент до нього прибігли Наф-Наф і Ніф-Ніф. «Нуф-Нуфе, твій дім просто чудовий!» – вигукнули вони. «Можна ми залишимося у тебе? Вітерець-пустунець розібрав наші будиночки». «Звісно, заходьте, друзі», – радо відповів Нуф-Нуф. «Я будував його для всіх нас, щоб ми завжди були разом». Він відчинив важкі дубові двері, і поросята зайшли всередину. У будинку було просторо, світло і пахло свіжим деревом та глиною. Вони зрозуміли, що саме про такий надійний дім вони і мріяли.
Вітерець побачив, що всі троє поросят зібралися у цегляному будинку, і йому стало цікаво, чи зможе він похитати і його. Він зібрав усі свої сили, надув щоки так сильно, як тільки міг, і подув з усієї сили. Фух!
Але цегляний будинок навіть не поворухнувся. Він стояв міцно і непохитно, наче маленька скеля. Вітер спробував ще раз і ще, але все було марно. Стіни були надто міцними. Поросята всередині лише почули тихе завивання за вікном, але їм було зовсім не страшно, а навпаки, дуже затишно.
Зрозумівши, що цей будинок йому не здолати, вітерець заспокоївся і перетворився на лагідний вечірній бриз. Він тихо постукав у віконце. Нуф-Нуф відчинив його. «Вибачте, що я так сильно дув», – прошепотів вітерець. «Я просто хотів погратися. Ваш будинок найміцніший з усіх, що я бачив». Поросята засміялися і подякували йому. Вони зрозуміли, що вітерець не був злим, а просто перевіряв їхню роботу. Вони помахали йому на прощання, і вітерець полетів далі, гойдати колиски для маленьких пташенят у гніздах.
На дворі почало сутеніти. Небо забарвилося у ніжно-рожеві та фіолетові кольори. Поросята вирішили відсвяткувати новосілля. Нуф-Нуф розпалив вогонь у великому каміні. Дрова весело затріщали, і кімнатою розлилося м'яке тепле світло. Тіні від поросят почали танцювати на стінах, створюючи чарівну атмосферу. Наф-Наф і Ніф-Ніф допомогли заварити великий чайник запашного чаю з малиною, яку вони зібрали вдень. Солодкий ягідний аромат наповнив увесь дім, змішуючись із запахом димку. Їм було так добре і спокійно разом.
Вони сиділи біля каміна, загорнувшись у велику м'яку ковдру, і пили гарячий чай. Тепло розливалося по їхніх тілах, а втома від насиченого дня почала даватися взнаки. Наф-Наф солодко позіхнув, притулившись до Ніф-Ніфа. Ніф-Ніф поклав свою голівку на плече Нуф-Нуфу. Вони дивилися на танець вогню у каміні, і їхні повіки ставали все важчими й важчими. Потріскування дров було схоже на тиху колискову. За вікном на небі з'явилися перші зірочки, а місяць заглядав у вікно, ніби бажаючи їм добраніч.
Поросятка відчували себе у повній безпеці. Поступово розмови стихли. Тепер у кімнаті було чутно лише мирне потріскування вогню та тихе сопіння трьох маленьких носиків. Наф-Наф, Ніф-Ніф і Нуф-Нуф заснули міцним сном, обійнявшись у своєму надійному і теплому цегляному будиночку. Їм снилися сонячні галявини, солодкі ягоди і веселі ігри з добрим вітерцем. Вони були щасливі, бо були разом і в безпеці. А вогник у каміні ще довго оберігав їхній сон, даруючи тепло і затишок. Добраніч, солодких снів! Нехай і вам насняться такі ж теплі та радісні сни.